Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будиночок, який знаходиться в селі Морозів, це Хмельницька область. Значить, це господарство, село Морозів, Хмельницька область. До господарства входить будинок, це одна кімната плюс невеличка комора, літня кухня, сарай та близько тридцять соток огороду. Опалення газове та пічне. Вода зі спільної на кількох сусідів криниці, туалет у дворі. Залишаються всі меблі, ті, що ви бачите зараз. Поруч є дуже великий ліс. Загальна площа будинку це п'ятдесят метрів квадратних, ділянка тридцять соток, газ, електрика, все є. Дуже гарне місце для проживання, невеличкий будинок в гарному стані для ведення сільськогосподарського господарства. Значить, по ціні власник хоче дві тисячі доларів за цей будинок. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там знаходяться контакти власника, зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтесь за покупку та перегляд. Всім дякую за перегляд цього відео, не забувайте підписуватися. До побачення.